Вітаю на органічній садибі. Ось такий урожай зеленого горошку зібрав. Це з маленького такого шматочку. І он ще скільки урожаю залишилось. Ще буде досить багато. Всі стручки, які вже такі достигли, всі зібрав зараз. Хоча до цього теж ще досить чимало дружина обривала. Дуже любить вона зелений горошок. Кому цікаво, чим підживлював горошок, щоб досягти такої урожайності, напишіть в коментарях. Якщо будуть бажаючі, зніму про це відео. До речі, також я, наприклад, буду сіяти горошок після збору чеснику і цибулі на ці грядочки, адже горошок – це теж сидерат, і він так само, як і будь-який інший сидерат, виконує функцію по покращенню ґрунту, але при цьому бонусом можна буде ще зібрати урожай. Звісно що влітку він не буде так ефективно і класно рости, як посаджений навесні, але все одно, оскільки ми садимо його як сидерат, а урожай – це приємний бонус, я вважаю це досить непоганим рішенням. Тому оці гібриди Муціо, СОМЕРВУД і Ідальго мені дуже сподобались, дуже смачні, як бачите, дуже урожайні. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі показувати органічні овочі.